Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку. Хто дивився минуле відео, бачив, як ми вибили цю красуню лісову відьму з сьомого прокруту. І в тому ж відео я відкрив декілька контейнерів відпад, саме тут, на основному аккаунті. І це було доволі цікаво і неочікувано, тому що ми вибили і золото, і танки. І мене відвідала така дуже проста думка. Е, зараз є пропозиції у ВГ по відпаду. Що якщо відкрити п'ятдесят, просто п'ятдесят контейнерів? Я вже придбав тридцять контейнерів, п'ятдесят дві з половиною тисячі це все задоволення обійшлося. І ось така пропозиція на ще двадцять контейнерів за тридцять сім п'ятсот е, в мене з'явилася знову. Тобто є можливість відкрити, відкривати дійсності п'ятдесят контейнерів. Потратити на це все діло дев'яносто тисяч золота. Звучить просто щось неймовірне. От, але е, відкриємо першу партію тридцять і подивимося, що там буде по дропу. Якщо все буде файно, ми рухаємося далі і відкриваємо ще двадцять. Якщо ж це буде збитково, будемо приймати рішення ситуативно. Я буду покладатися на інтуїцію, е, на ваші вподобаєчки, які, надіюсь, ви будете протискати впродовж відео. Також прошу вас писати коментар, це справді допомагає просуванню відео, просуванню каналу, це максимальна підтримка україномовного контенту. Якщо вам подобаються ці ролики, якщо ви на них заходите час від часу, будь ласка, підтримайте контент вподобайденом. Також, поки ми розпочинаємо, хочу нагадати і анонсувати, що в нас в телеграм-каналі стартує розіграш нової бойової перепустки на листопад. Тому в описі посилання, доєднуємося туди, тиснемо кнопочку «Брати участь» і отримуємо шанс виграти бойову перепустку. І ось уже перший відпад, полетіло. шість нагород, містик, відпад гарантом. Тому, до речі, вдасться назбирати декілька відпадів гарантом. Містик ми змушені залишити, хто не знає, раптом містики ми збираємо на новорічний етер перед Новим роком. Ми їх відкриємо і подивимося, що ж там по дропу. сімсот п'ятдесят одиниць золота. Е, приємний кешбечок з одної сторони, з другої сторони контейнери сильно дорожчі. Але подивимося іменно на дистанції, скільки вдасться вибити з тридцяти контейнерів. Відкриваємо чорну скриню. Було б фантастично, якщо б вона нас пропускала далі. Дуже хочу собі аватарочку. Дає другу скриньку. Тим часом я дуже надіюсь, розраховую на третю. Кепсько хочу аватара. Шкода, його не можна придбати. Можна було придбати за десять тисяч золота, я би придбав. Коли він мені випаде, я не буду його обмінювати. В кого є цей аватарчик, пишіть в коментарях. Е, ви красавчики. Надіюсь, ви його не продавали. Так, поки що вдалося вибити трішечки преміум аккаунту. На цьому, е, на основі він мені не дуже потрібен, хоча на останньому зливі ресурсів так добряче потратився, тому нехай собі паде. О, нарешті, перший раз багато нагород і серед них п'ять тисяч золота.
Ну і от, власне, що в минулому відео нам два рази дропалося п'ять тисяч золота, що зараз перший раз дропається, ну і такий розклад мені е, підходить. Е, звичайно, хотілося б більшу кількість, звичайно, хотілося б танчики побачити. Ну, я думаю, що все це буде ще впереді, впродовж відео. Так, ну от такі відпади мені не подобаються, такі відпади мені не підходять, я трішечки перезайду. Давай. Давай отаку нагороду, як було перед тим. чотири. Ну, може міститись танк? Може. А може міститися і містик. Нічого, збираємо містики потрішечки, потрішечки. Е, я надіюся, що на такій великій кількості містиків, як ми зберемо, на новий рік можна буде підняти нормальну кількість золота. Ось моя основна мета, бо наразі містики мені не подобаються. Ну, до речі, зовсім скоро їх мають оновити. Е, останніх декілька контейнерів відверто не відпад. Е, хочеться відпад. Ключ від замкненого. Ну, давайте зразу тоді перейдемо і відкриємо. Оу, вау! А у мене немає замкнених контейнерів жодного? Фу, ну що, тоді будемо збирати його. Будемо збирати, можливо, на наступні. Якось я упустив цей момент, коли їх е, забрали в мене повністю з аккаунту. шість нагород, містик, двісті одиниць золота. Ну, таке собі. Е, поки що е, до п'ятдесяти двох тисяч п'ятсот дуже далеко. Прям, бляха, дуже і дуже далеко. Е, але є ще впереді у нас двадцять контейнерів, ще все може змінитися. сто одиниць золота. Ну, тут такі чорні скриньки також не дуже так, щоб аж подобаються. Хочеться щось поцікавіше, хочеться щось покраще. Е, наразі будемо рахувати, що ми вибили шість тисяч золота, так грубо кажучи. І рухаємося далі. Ну, залишилось всього нічого, сорок п'ять тисяч відбити. двадцять тисяч вільного. Файно, файно, буде що позливати. І одна тисяча золота. Де десять? Чи є тут сто? Тут є шанс вибити сто. Перший танчик десятого рівня. Фіксуємо. Чіфтейнчик. Гарний, непоганий танк. Е, е, подобається, подобається мені, як він грає. Е, напишіть, будь ласка, як грається вам дана техніка. Як на мене, доволі він непоганий. Так, тут чотири нагороди, одна тисяча. Гарантом повернулися. Ну, так, потрішки-потрішки і золото збирається. Це, це мені вже більше імпонує. Ну, даний танчик для мене це сім з половиною тисяч, тому що тут він на... Ну, звичайно, звичайно. В кого в розіграші от таке буває? Я замітив, це, ну, це прям аксіома і стабільність. Якщо ти вибив щось з відпада, наступний можеш, каже, не відкривати, тому що там нічого не буде. Хоча деколи ця система дає збій, да, сім тисяч п'ятсот, і можна вибити ще щось файне. Добре, будемо фіксувати. Е, чуть не від, відпад випадково. А прикиньте, зараз містичний відкриває там сто тисяч золота.
А два відкручених контейнера прям настільки мені сильно повезло з Чіфтейном, я зрозумів. А нічого ж п'ятдесят дві п'ятсот я тільки що віддав. Ну, не тільки що там, е, позавчора я ще їх купив. чотирнадцять днів преміума. Ну, прям, до речі, почало дуже рідко і дуже в невеличких кількостях давати. Хочуть повернути, мені здається, розробники його цінність. Одна тисяча золота. М-м. Як вам відпад взагалі зараз? Бо в мене такі суміжні відчуття. От чому захотів і записати відео? Тому що тоді потратили там... Скільки ми потратили на минулому відкритті? п'ятнадцять тисяч чи скільки, і фактично їх і повернули. Чорна скринька, знову сто одиниць золота. Це якийсь е, жарт? Плюс просто, ну, невдалий жарт навіть, як на мене. Ще одна чорна скринька. Я вже... О, концептик! І дуже круто дає е, різні танчики. Тобто, от якщо би я це умовно відкривав на твінку, я би радувався просто неймовірно, що чіфтейну, що концепту. Тут я теж довольний, бо це сім з половиною, це назад кешбек моє золото. Але отримувати танк вперше максимально класно. Ну, як ви бачили, на минулому е, відкритті там пройшло все не зовсім е, ідеально. Якщо раптом не бачили, в кінці відео буде лінк на минуле відкриття, або просто можете подивитись минулий відеоролик і подивитися, як відкрився на твінку. Опять сто одиниць золота. Ну, ну, з чистої води якийсь прикол. Так, п'ятнадцять і п'ять, двадцять, там плюс по дрібницях двадцять дві тисячі, я думаю, є. Е, тридцять тисяч треба відбити, щоб бути в умовному нулі. Півтори тисячі. Добре, ну непогано. Ключ від замкненого контейнера. Збираємо їх знову, знову завезуть якийсь непотріб і знову зільєм туди. Ще один контейнер відпад. Добре. І залишилося у нас десять контейнерів або одинадцять. Не знаю, подивимося, скільки будемо відкривати. Наразі двадцять, ну, три п'ятсот нехай буде. Я не знаю, поки що не виглядає, що є сенс вмазуватися в ще двадцять контів. От, ну... Давай, чорна скринька, не сто, я тебе просто, ну, двісті. Це, це, ну, жарт якийсь, це прикол. Не подобаються мені такі чорні скриньки абсолютно. Хочу до восьмого рівня дойти, свою корону забрати і все. Ще сто одиниць. Картошка. Ви оцінюєте цей контейнер в своєму магазині дві з половиною тисячі золота. Дві з половиною тисячі золота тут. І ось це тут. Не співрозмірні нагороди. Ну, можливо, да, я вибив дві десятки, і з одного п'ять тисяч, і, виходить, цих три контейнери для мене конкретно були прибуткові. Але скільки таких контів треба відкрити? Я розумію, що це не гарантовані нагороди, що це шанс. Але скільки контейнерів я відкриваю, мені здається, що цей шанс дропається дуже-дуже рідко, прям неспіврозмірно рідко.
На дистанції в будь-якому випадку казино в плюсі. Скорпіон G три сімсот п'ятдесят. Давайте три сімсот п'ятдесят там, п'ять, це п'ять тисяч, грубо кажучи. Беремо шість і одинадцять. Е, так, дуже важко рахується. Ну, рахуємо під тридцять тисяч, нехай буде. Нехай буде під тридцять. Містик сто одиниць золота. Ну, десять тисяч давай, і я купляю наступну пропозицію за тридцять сім п'ятсот. Я з тридцяти контів навіть не відбив цю суму. Ну, це жах. Це люто жах. Типу, я з тридцяти контів не відбив то, що коштує двадцять контейнерів. Така доволі складна получилася думка від мене. Надіюсь, ви її уловили. двісті одиниць золота і пропускає до другої. Раптом сто одиниць золота, ясно, я зрозумів, де що ти думаєш про мене. Збери їх усі, може дати танчик, я буду радий. Може дати отакі нагороди, я не буду розстроєний, тому що це збери їх усі. Come on, в мене до них немає завищених очікувань. В мене є високі, обґрунтовані очікування до відпаду, тому що відпад коштує сильно дорожче. От шанс випадіння колекційки десятого з збери їх усі, ну так мені, по крайній мірі, здається, і падає, такий самий майже, як з, е, точніше, з відпадів, як збери їх усі. Ну, а це дві прям великі і різні речі. Добре, це просто відпад, просто гарантом. Воно зараз ще й забагує? Ні, хоча б не забагувало. чотириста, хоча б мінімалка, на тому дякую. І залишається останніх два контейнера. Один я мушу залишити, тому що один в мене і був. Давайте я попробую щось тут по, об, там, пооб'єднувати до кубки. І це до кубки об'єднаємо, можливо, якось це повпливає на шанс дропу. Звичайно, що ні, але, бляха, я не знаю, я вже хочу спробувати що-небудь. Чесно, хотів відкрити п'ятдесят контейнерів і підняти якусь нереальну кількість золота, а зараз? А зараз не знаю. Друзі, е, прошу написати прямо зараз, спуститися в коментарі і написати, крутити мені далі, чи відкрив, купляти мені пропозицію ось цю за двадцять, двадцять контейнерів за тридцять сім п'ятсот. Чи не робити цього, чи це нераціональна трата золота. Зараз прямо, будь ласка, спустіться, напишіть, протисніть подобайку, бо рішення вже прийнято. Дивіться, контент робиться прямо тут і прямо зараз. п'ятдесят контейнерів я сказав, що буде відкривати, значить будемо відкривати п'ятдесят контейнерів. Буде файна прев'юшечка.
Получається, через прев'юшечку дев'яносто тисяч золота злив. От такий собі курс обміну. Але подивимося, подивимося, можливо, на такій великій відкритій кількості вдасться теж якийсь гарний плюсик зафіксувати. Поки що ні. Мене цікавить взагалі наявність тут золота. Я знаю, що воно тут є. сто тисяч. Чи тут може трапитися з шансом нуль цілих дві сотих. От доволі низький шанс, але він є. Я би хотів, щоб мені дропнулося сто ка. От чесно, я хочу побачити таке в себе на аккаунті. Кому дропалося взагалі сто ка? Хто їх бачив, хто їх мацав? Я бачив, як вони дропалися. Я бачив е- ваші скріни в чаті, в Т Г, наприклад, ви скидали, е- як раніше вам дропалося. Але от, бляха, ну мені щось не везе. Далі дає чорну скриньку. От, ну, ну що це за відпад? Оце скампат якийсь. Скампат е- бороди. Не роби так В Г. Останніх тридцять сім п'ятсот потрачені взагалі нераціонально. Я надіюся, це, ну, ді... Якщо просто не буде вподобайок, друзі, я буду відверто засмучений, тому що для вас це спуститися вниз, тицнути. Я не кажу поділитися, я можу тільки просити поділитися цим відео. Але вподобаєчку точно не складно. Титан п'ятдесят чотири Д, якого в мене, здається, і не було. Вірніше, він в мене був, але в проданих танках. Ні, це не той титан. А який титан тоді в мене в проданих? Свіндлер. А, Аш Ан Д. Ясно, я зрозумів. Ну окей, добре. Тоді три сімсот п'ятдесят золота підняли. Ура! Залишилося підняти ще тридцять тисяч, щоб... Щоб, щоб. Ну, сто п'ятдесят дев'ять було, коли я віддавав. Ну, ці містики. Ви скажете, можливо, чи ти ниєш, борода? Там в містиках є сто ка твоїх, там чи п'ятдесят, чи фон профілю знову такий ще один раз, і це компенсація п'ятдесят тисяч. Але я не вірю містикам просто. Вони, вони так, ну, вони більш заскамлені навіть, чим відпад. Бо відпад ні-ні, та-та-та якийсь танчик дає. Ні-ні, та-та-та п'ять тисяч може там дропнутися. Ну, містика просто дві тисячі вільного, чотири тисячі вільного. Ну, відпад теж. Я собі пам'ятаю, раніше він був такий прям. Я коли мав три контейнера відпад, п'ять контейнерів відпад, все, типу, це просто приріст на аккаунті золота, танків або щось таке. А зараз, ну, не то, не то. Здулися, здулися відпади. Е, чорні скриньки. Чорні скриньки типові насправді. Один раз вони мене пропустили до восьмого рівня, я тоді б сидів просто в шоці. От, а так, в принципі, вони доволі дефолтні. Типу, мені здається, далі третього рівня взагалі рідко коли кого пропускає. Ну, тако, якось, я не знаю, по сімсот п'ятдесят одиниць золота.
коштує це задоволення в індивідуальних пропозиціях чи отакого от в магазині? Це задоволення коштує якихось нереальних бабок. Будь ласка, дві з половиною тисячі коштує один контейнер. Давайте інакше. шість доларів коштує один контейнер. п'ятдесят контейнерів по ваших мірках ВГ це триста баксів. Як ви собі представляєте дроп за триста доларів? Я представляю його собі по-інакшому. Тут має бути отака в три монітора довга полоса, звідти має впасти мені розкішний аватар за десять, фон за п'ятдесят. Хоча б з одного то конта. Знов дає контейнер відпад. Ну, гарантів назбирали, то... А, п'ятдесят п'ять. Якщо ми відкрили п'ятдесят, то значить п'ятдесят п'ять контейнерів. О, тридцять днів преміуму, до речі, доволі багато, гарно. Ну, не то, що я хотів, але окей. три тисячі золота, під кінець стало чуть-чуть цікавіше. Хоча б той контейнер себе окупив. І двісті одиниць золота, містичний контейнер ще один. Е, якось так. Я не знаю, наскільки це відкриття успішне. Тут е, писати вам. Е, я висновки ніякі робити не буду, чи пасувало би зробити висновок від бороди. Е, да, давайте зроблю. Давайте зроблю свою думку. Я надіюсь, вподобайку ви вже протисли ще в той момент, коли я потратив тридцять сім п'ятсот вдобавок до тих п'ятдесяти двох п'ятсот. Боже, просто що я кою. І коментар, надіюсь, ви написали. А рішення в моє по цьому відкриттю наступне. Можна купити невеличку кількість відпадику, невелику, на ту кількість золота, яку вам не шкода злити. От просто п'ять тисяч віддали за два контейнери і не розчаровані, що вам нічого не впало. Розумієте, про що я? Не вмазуйтеся в такі великі цифри, як я. Навіщо я відкрив п'ятдесят контейнерів? п'ятдесят. Тако правильно. Чи тако? Ви зрозуміли. п'ятдесят контейнерів. Нащо? Щоб показати, що на дистанції навіть в п'ятдесят контейнерів я йду в мінус. Піти в плюс можна тільки в одному випадку. Якщо це рулеточка, ви з перших прокрутів щось файне вибили, тоді ви в плюсі. Крутити рулетку до кінця зараз, як показує практика, як показують мої відкриття, сенсу немає, це збиток. Якщо є відпад, купили три-п'ять контейнерів спеціальну пропозицію, то що не шкода. Не ставите за високих очікувань, але надієтеся. Надієтесь на краще, готуйтесь до гіршого, розумієте? Ось ця фраза зараз актуальна в танках, в, в бліці, як ніколи. Тому е, висновки, звичайно, робіть самі, я тільки демонструю вам свої відкриття. Я думаю, воно доволі наглядне і очевидне. Е, всіх, друзі, обняв, припідняв, про розіграш в телеграмі нагадав, опис, телеграм, беру участь, все. Наступна бойова перепустка дістанеться одному із вас. До зустрічі, друзі!